Привіт! Дивимось акції АТБ з 18 жовтня по 24 від завтрашнього дня. Знижки на каву, куди без неї. Розчинна карта Нуар 175 гривень і кава Якобс. Мелена, розчинна та в зернах. Шоколадки Лакмі по 22 гривні. Можна зробити запас. Рибка по гарній ціні. Маленька 62 гривні та велика 140. Томатна паста 41 гривня. Від «Розумний вибір». Наступна акція на чіпси. Бачу цю знижку і кажу собі: не ведися, все-таки ж ця їжа шкідлива. Ковбаса баликова по 70 гривень. Болгарська 240, фірмова 258, сир плавлений 11,50. Австрійська 101 гривня. Лікарська за кілограм 278. Сердельки 282 гривні. Шинка 57. Айран 20 гривень. До речі, хто любить айран? Як він вам? Подобається? Знижки на сири. Креветки по 210 гривень. Все-таки товар не для тих, хто працює на державній роботі за мінімальну зарплату чи живе на одну пенсію. Гарна ціна на масло 42 гривні та 99. Туалетний папір 36. Та продукція Тена. Прокладки, підгузки та підгузки-трусики. Каша горохова та каша гречана 38 та 42 гривні. Кукурудза горошок 29. Піца 80 гривень, заморожена. Манго 52 гривні. Сухий сніданок 53. Чай 26 та 36. Мономах. Крекер «Своя лінія» від 30. Хто пробував оці вафелі Артек Міні від «Своя лінія» по 9 гривень? Як вони вам? Корм для котиків по 14. Гірчиця по 11.
Зубна паста Colgate маленька 26 та велика 61 гривню. Дві зубних щітки за 22 гривні. Якийсь новенький шампунь, раніше такого не бачила, по 46 гривень. Та ось такий по 98. Підгузки трусики по 220 гривень за одну упаковку. На 860 гривень якраз можна купити рівно 4 упаковки. Засоби для прання. Гель 2 літри 100 гривень. Також буде 2-літровий живчик по гарній ціні 28 гривень. Дякую за перегляд відео. Для підтримки пишіть коментар, ставте вподобайку. Всім вигідних покупок та головне мирного неба.